А до Херсону повернулася весна.
Ти одягнула вишиванку і намисто.
Відкрила пляшку недешевого вина.
На площі знов лунає українська пісня.
А до Херсону повернулася весна.
І синьо-жовтий прапор огортає місто.
Маленькі вулиці знов сповнені життям.
На площі знов лунає українська пісня.
А до Херсону повернулася весна.
Хоч осінь за вікном давно ганяє листя.
І змиє дощ все, що залишила війна.
На площі знов лунає українська пісня.
А до Херсону повернулася весна.
Все, що робили ми, наповнюється змістом.
Поклали воїни за це своє життя.
На площі знов лунає українська пісня.